Е, телефони в режим тиші, так, будемо починати на, нашу роботу. Шановні депутати та запрошені. Із двадцяти шести депутатів, обраних до складу селищної ради на сімдесят четверту сесію селищної ради восьмого скликання прибуло шістнадцять депутатів. На сесію запрошені заступники селищного голови з питань діяльності виконавчих органів е, Приходько Світлана Василівна, Захарченко Василь Васильович, старости, керівники структурних підрозділів закладів, установ та підприємств селищної ради, керівник Коростишівської окружної прокуратури Островський Іван Миколайович. У відповідності до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сімдесят четверту сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні, залишаємося хвилиною мовчання загиблого нашого, шануємо, захисника Приходько Дениса Сергійовича, жителя села Хомутець, який загинув шістнадцятого липня двадцять четвертого року, захищаючи незалежність і цілісність України під Пок-, на Покровському напрямку. Похований восьмого квітня в селі Хомутець, та всіх захисників і захисниць, е, України і безвинно вбитих цивільних.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановні, дозвольте висловити від себе особисто, від вашого імені. Я в понеділок на нараді говорив, а зараз від депутатського корпусу Миколи Ілліч висловити вам в зв'язку з смертю вашої мами. Вічний спокій, Царство Небесне. Прошу сідати. З метою організації ведення протоколу засідання Ради, виступів, реєстрації депутатських та заяв потрібно брати секретаріат в складі трьох чоловік. Слово надається Дудіну Дмитру Олексійовичу. Дмитро Олексійович, будь ласка.
У мене пропозиція до секретаріату ввести Волошенко Аллу Анатоліївну, е, Комарівського Віктора Миколайовича і Крушинську Світлану Юріївну.
Шановні, нема заперечень. Тоді хто за те, щоб до складу секретаріату війшли Волошенко Алла Анатоліївна, Комарівський Віктор Миколайович, Крушинська Світлана Юріївна, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Секретаріат, прошу зайняти свої робочі місця. Відповідно до регламенту роботи, нам необхідно також обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Слово для пропозиції надається Дудіну Дмитру Олексійовичу. Дмитро Олексійович, будь ласка.
Е, Пропоную лічильну комісію в наступному складі: Бабіч Олександр Васильович, Чміль Ірина Вікторівна і Нікічин Олексій Анатолійович.
Нема заперечень. Хто за те, щоб в склад лічильної комісії війшли Бабіч Олександр Васильович, Чміль Ірина Вікторівна і Нікічин Олексій Анатолійович, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця, проводити роботу під час голосування. Шановні депутати та запрошені, на розгляд сімдесят четвертої сесії селищної ради восьмого скликання виноситься наступні питання. Перше. Про результати діяльності Коростишівської окружної прокуратури за двадцять четвертий рік. Друге. Про хід виконання програми інтеграції, соціальної адаптації та захисту внутрішньо переміщених осіб на території Брусилівської селищної територіальної громади двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Третє. Про роботу комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції Брусилівської селищної ради. Четверте. Про внесення змін до положення про сектор реєстрації актів цивільного захисту Брусилівської селищної ради. П'яте. Про призначення директора комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр. Шосте. Про встановлення меморіальної дошки. Сьоме. Про перейменування вулиці в селищі Брусилів. Восьме. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Брусилівської селищної ради на двадцять шостий двадцять четвертий роки. Дев'яте. Про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Десяте. Про затвердження розпоряджень голови, прийнятих у міжсесійний період. Одинадцяте. Про внесення змін до переліків першого та другого типу об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради, що підлягають передачі в оренду та затвердження їх у новій редакції. Дванадцяте. Про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна. Тринадцяте. Про надання згоди відділу культури, туризму та діяльності засобів масової інформації на передачу в оренду майна. Чотирнадцяте. Про намір передати в оренду нерухоме майно, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. П'ятнадцяте. Про намір передати в оренду нерухоме майно, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. Шістнадцяте. Про намір передати в оренду нерухоме майно, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради. Сімнадцяте. Про внесення змін до складу аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної власності Брусилівської селищної ради Житомирського району Житомирської області. Вісімнадцяте. Про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Брусилівської селищної ради, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні. Дев'ятнадцяте. Про прийняття комунальної власності нерухомого майна. Двадцяте. Про надання дозволу на проведення реконструкції орендованого майна. Двадцять перше. Про продаж земельної ділянки площею нуль нуль сім га. Двадцять друге. Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності або права на них, які виставляють на земельні торги окремими лотами, в новій редакції. Двадцять третє. Проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права, е, оренди земельної ділянки в межах Брусилівщини нуль цілих дві десятих га. Двадцять четверте. Проведення земельних торгів у формі електронного аукціону, продажу, е, права земельної ділянки за адресою вулиця Шевченка, село Привороття, площею нуль цілих дві десятих га. Двадцять п'яте. Передачу користування на умовах договору оренди землі на, за межами села Биків загальною площею шість і вісім га. Хоч говорить голос. Двадцять шосте. Про передачу користування на умовах договору оренди землі земельних ділянок за межами села Скочище загальною площею дев'ять і шість га. Польові дороги. Двадцять сьоме. Про передачу користування на умовах договору оренди землі земельних ділянок за межами села Хомутець загальною площею два і сім га.
двадцять восьме. Про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. двадцять дев'яте. Про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у разі зміни цільового призначення. тридцяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок. тридцять перше. Про виділення в натурі на місцевості земельної частки паю для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Про внесення змін до договору оренди землі, укладеної від дванадцятого нуль четвертого дванадцятого року за межами села Приволоччя площею п'ятдесят три га. тридцять третє. Затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. тридцять четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі акціонерне товариство «Житомиробленерго». тридцять п'яте. Про передачу земельної ділянки в постійне користування. тридцять шосте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність Брусилівської селищної ради. тридцять сьоме. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. тридцять восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою. тридцять дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності. І сорокове питання про розгляд заяв. Шановні, зауваження, пропозиції до порядку денного. Будь ласка, Олексій Анатолійович.
Немає.
Проект, в проєкті е, е, на сьогоднішній день мало бути заслуховування відділу е, самоврядного контролю. Чого зняли?
Ну, людина, е, він у нас афганець, пішов в відпустку, тому це питання переноситься на слідчу сесію буде.
Це вже переноситься чотири місяці.
Олексій Анатолійович, ну, е, Віктор Вікторович, скажіть, ви це питання розглядали?
Чотири місяці.
За-, ви, ну, ну, зараз Віктор Вікторович дасть, е, пояснення. Я, я ж не, не хожу на ко-, комісія розглядала, комісія мені виносить підготовлені питання до сесії.
В зв'язку, в зв'язку з відпусткою начальника відділу комісія не розглянула матеріали і прийнято рішення, голова сказав, переноситься на розгляд на сесію.
Віктор Вікторович, будь ласка. Е, була пропозиція, пропозиція заслухати заступника. Е, я цю пропозицію відхилив. Є, є моя позиція.
Я хотів би сьогодні, я хотів би сьогодні е, зробити заслухання.
В різному.
В різному.
Так, так.
При розгляді заяв.
При розгляді заяв. Все. Ми вам надамо слово. У нас є в порядку денний сорокове питання в різному все.
Дякую.
Була пропозиція заслухати заступника, я її відхилив, сказав, будемо заслуховувати тільки керівника.
Згоден.
Згода є, все, не треба домовитися. Е, нема більш зауважень, заперечень і пропозицій. Тоді ставимо на голосування, е, питання порядку денного. Хто за?
Проти? Утрималися? Дякую. Рішення прийнято. Для роботи сесії нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Пропонується для доповіді надати час тривалості до десяти хвилин, співдоповіді до семи хвилин, постановку питань до одної хвилини, відповідь на запитання до одної хвилини, для виступів обговорення до п'яти хвилин. Сесію провести на протязі двох годин. Я думаю, за півтори години ми справимося. Зауваження до запропонованого регламенту. Немає? Тоді хто за запропонований регламент роботи сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про результати діяльності Коростишівської окружної прокуратури за двадцять четвертий рік. Слово надається керівнику Коростишівської окружної прокуратури Островському Івану Миколайовичу. Іван Миколайович, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні представники громади. Відповідно до статті шостої Закону України про прокуратуру, керівники органів прокуратури зобов'язані не менше ніж двічі е, разів на рік інформувати населення відповідної адмінтериторіальної одиниці про результати діяльності органів прокуратури шляхом надання узагальнених статистичних та аналітичних даних. Наголошую саме на цьому аспекті, що це саме узагальнені аналітичні статистичні дані. Е, Відповідно статті двадцять п'ятої Закону України про прокуратуру, керівники окружних прокуратур координують діяльність правоохоронних органів у сфері протидії злочинності. Координаційні повноваження здійснюються шляхом проведення спільних нарад, створення міжвідомчих робочих груп, а також проведення узгоджених заходів. Я надав інформацію, яку зараз висвітлюю. Попередньо також ми надсилали її на адресу Брусилівської селищної ради. Я не буду всі назви цих міжвідомчих груп зараз озвучувати, їх досить велика кількість, вони всі висвітлені в інформації. Не заперечую, що воно буде висвітлено десь на ваших сайтах офіційних.
Запишіть протокол, будь ласка, Іван Миколайович, слушне зауваження, да, висвітлено на сайті.
До складу вказаних робочих груп включено представників окружної прокуратури, Національної поліції, Служби безпеки України, Територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Крім того, вже в поточному році, зокрема одинадцятого лютого, було проведено координаційну нараду керівників правоохоронних органів, на яку були запрошені і представники територіальних громад району. Представник вашої громади також приймав участь, висловив свої зауваження і ті пропозиції, які необхідно врахувати правоохоронцям. За результатами наради узгоджено спільні заходи з питань протидії злочинності і корупції. Це з приводу основних аспектів, основної проблематики, яка притаманна саме Коростишівській території, на яку розповсюджується діяльність і юрисдикція Коростишівської окружної прокуратури. Зокрема, це вісімнадцять об'єднаних громад, зокрема і Брусилівська.
Е, Також всі ці заходи в загальному ми висвітлили, не будучи займати час, враховуючи регламент вами затверджений. Перейду до е, окремих узагальнених ци- е, цифрових показників. Е, У дві тисячі двадцять четвертому році в районі відмічалася тенденція до збільшення зареєстрованих кримінальних правопорушень. Зокрема, вказаний показник становив дві тисячі шістсот тридцять три, що на шістдесят шість більше, ніж за дві тисячі двадцять третій рік. Із зареєстрованих п'ятдесят сім особливо тяжкі злочини, тисяча п'ятдесят один тяжкі злочини та п'ятсот сорок один за фактом вчинення проступків. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року підрозділами поліції закінчено тисяча сімсот сімдесят чотири кримінальних провадження, що на вісімнадцять відсотків менше, ніж в попередньому році. Е, З них шістсот тридцять два провадження було направлено до суду з обвинувальним актом. Під час здійснення процесуального керівництва досудовим розслідуванням кримінальних проваджень з метою повного об'єктивного всебічного розслідування процесуальними прокурорами надано чотириста три письмові вказівки, скасовано двісті тридцять вісім незаконних рішень слідчих та дізнавачів про закриття кримінальних проваджень, у семи з яких за результатами розслідування до суду скеровано обвинувальні акти. Також протягом дві тисячі двадцять четвертого року прокуратурою виявлено та внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про тридцять одне правопорушення, раніше не обліковане підрозділами поліції. У десяти з цих, е, проваджень за результатом розслідування до суду скеровано обвинувальні акти. Крім того, минулого року прокурорами взято участь у розгляді слідчим суддею сорока п'яти клопотань про застосування заходів забезпечення кримінального провадження. Слід також відмітити, що з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року територіальними органами Національної поліції під наглядами окружної прокуратури та безпосередньо окружною прокуратурою за фактами вчинення воєнних злочинів зареєстровано чотириста одне кримінальне провадження. У минулому році під час здійснення нагляду за додержанням законів органів Національної поліції про проведення оперативно-розшукової діяльності прокуратурою здійснено двісті дев'яносто перевірок оперативно-розшукових справ, надано сто сорок чотири письмові вказівки. За розглянутими документами прокурорського реагування зі вказаного питання до відповідальності притягнуто дві особи, які допустили порушення закону. На постійному контролі окружної прокуратури перебуває стан розслідування процесуального керівництва у кримінальних провадженнях на пріоритетних напрямках діяльності. До суду у дві тисячі двадцять четвертому році скеровано з обвинувальним актом шістнадцять проваджень про корупційні правопорушення, два у бюджетній сфері, два у сфері земельних правовідносин. У сфері охорони навколишнього середовища до суду спрямовано вісім обвинувальних актів. Для прикладу, у кримінальному провадженні за статтями двісті сорок, двісті тридцять дев'ять, триста шістдесят чотири прим. Кримінального кодексу України двадцятого травня двадцять четвертого року відносно директора підприємства, засновником та власником якого є громадян, громадяни Російської Федерації, до суду направлено обвинувальний акт за обвинуваченням у незаконному видобуванні корисних копалин загальнодержавного значення лабрадориту, у незаконному заволодінні ґрунтовим покривом земель, внаслідок чого завдано державі збитків на суму чотири мільйони чотириста шістдесят п'ять тисяч гривень, а також зловживання повноваженнями з метою одержання неправомірної вигоди для себе та інших осіб. З метою відшкодування завданих збитків разом з обвинувальним актом окружної прокуратури заявлено у кримінальному провадженні цивільний позов, для забезпечення якого ухвалою слідчого судді накладено арешт на належний обвинуваченому транспортний засіб та на майно товариства, а саме нежиле приміщення пилораму, а також приміщення магазину, які розташовані на території Житомирського району.
Також завершено досудове розслідування та до суду спрямовано обвинувальний акт кримінального провадження за обвинуваченням директора одного з комунальних підприємств району за фактом неналежного виконання службових обов'язків при купівлі електроенергії за штучно завищеними цінами, внаслідок чого заподіяно збитків на суму триста сорок чотири тисячі гривень. Разом з обвинувальним актом до суду скеровано цивільний позов, для забезпечення якого ухвалою слідчого судді накладено арешт на майно підозрюваного, це частки будинку та земельної, та земельної ділянки загальною вартістю триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Крім того, у кримінальному провадженні відносно голови фермерського господарства до суду направлено обвинувальний акт за обвинуваченням незаконного видобування корисних копалин місцевого значення піску загальним об'ємом чотири тисячі метрів кубічних, внаслідок чого завдана шкода в розмірі чотири мільйони дев'ятсот вісімнадцять тисяч гривень. З метою відшкодування завданих збитків разом з актом заявлено е, цивільний позов, для забезпечення якого ухвалою слідчого судді накладено арешт на належне обвинуваченому майно, автобус, легковий автомобіль, нежитлову будівлю, земельну ділянку, майновий комплекс е, на загальну суму п'ятнадцять мільйонів гривень. Крім того, завершено розслідування у кримінальному провадженні статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України. До суду направлено обвинувальний акт з угодою про визнання винуватості за фактом незаконної порубки дерев породи сосна, вчиненого в лісовому заказнику Радомишльський природно-заповідного фонду України, перевезення, зберігання незаконно зрубаної деревини. З метою відшкодування збитків разом з актом, обвинувальним актом до суду спрямовано цивільний позов. Також до суду направлено дванадцять обвинувальних актів за статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України, набули розповсюджені відповідні факти, за фактом надання неправомірної вигоди працівникам поліції за непритягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Можу тут зосередити увагу на тому, що не всі такі факти визнаються кримінально карними. При незначній сумі відповідної неправомірної вигоди дане трактується як малозначність. Тому це саме там, де великі суми, ну кількість їх значно більше самих фактів. Вони набули в даній території розповсюдження. Мабуть, це, скоріше все, обумовлено наявністю у нас доріг е, і регіонального, і міжрегіонального значення. Відповідна робота продовжується вже у поточному році. А саме, до суду скеровано обвинувальний акт з угодою про визнання винуватості стосовно місцевого мешканця, який, обробляючи орендовану земельну ділянку, самовільно зайняв землі прибережної захисної смуги річки Роставиця. До того ж, під час розслідування правопорушення земельного законодавства підозрюваного усунуто шляхом звільнення самовільної земельної ділянки, завдані збитки відшкодовано в повному обсязі. Аналогічно суду скеровано обвинувальний акт за фактом самовільного заняття прибережної захисної смуги річки Дубовець. Аналогічно були відшкодовані збитки і звільнено самовільно зайняту земельну ділянку. Крім того, в поточному році до суду направлено обвинувальний акт за обвинувачення належному виконанні службової особи своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало державним інтересам матеріальну шкоду на суму шістсот двадцять п'ять тисяч гривень відносно головного бухгалтера лікарні. Крім того, завершено розслідування і до суду направлено е, також кримінальне провадження за фактом недбалості щодо директора одного з комунальних підприємств району за фактом належного виконання службових обов'язків при закупівлі електроенергії, чим було спричинено збитків на суму триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Е, Також є е, інші окремі приклади, також вони висвітлені, основні я, мабуть, озвучу. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого року прокуратурою внесено два подання у порядку статті шістдесят п'ять Закону України про прокуратуру про проведення службових розслідувань з метою встановлення причин умов, що сприяло вчиненню правопорушень, пов'язаних з корупцією. Також забезпечено участь у розгляді судами з ухвалено більше дев'яти протоколів про адмінправопорушення, пов'язаних з корупцією. Вже у поточному році окружною прокуратурою забезпечено участь у розгляді двадцяти двох таких протоколів та внесено чотири відповідних подання. Крім того, виконуючи конституційну функцію представництва інтересів держави в суді, окружною прокуратурою у дві тисячі двадцять четвертому році пред'явлено позовів на суму вісімдесят три мільйони двісті тисяч гривень. Слід відмітити, що при наданні інформації про результати відповідної діяльності в сумах враховано також оцінку активів, вартість об'єктів, землі, ну і безпосередньо е, кошти у вигляді коштів. Судами задоволено позовних вимог на шістсот вісімдесят один мільйон вісімсот тридцять шість тисяч гривень. Дані про роботу прокуратури з питань представництва свідчать, що захист інтересів держави у сфері земельних відносин приділено значну увагу. З пред'явлених позовів в земельній сфері найбільше на шістдесят сім мільйонів гривень. Задоволено позовів в земельній, земельній сфері на шістсот сімдесят вісім мільйонів дев'ятсот тисяч. Як приклад, судом задоволено позов прокуратури в особі Радомишльської, в інтересах держави в особі Радомишльської міської ради до приватного товариства та стягнуто з підприємства двісті сорок три тисячі гривень безпідставно збережених коштів у вигляді несплаченої орендної плати за користування земельною ділянкою. Крім того, задоволено позов в інтересах держави в особі Новоборівської сільської ради до приватного товариства судом розірвано договір оренди ділянки, зобов'язано повернути земельну ділянку площею п'ять гектарів вартістю сто п'ятнадцять мільйонів гривень, оскільки у підприємства анульований спецдозвіл на користування надрами. Рішення суду виконане. Також судом задоволено десять позовних заяв про конфіскацію громадян Російської Федерації та Республіки Білорусь земельних ділянок на користь державі в особі Головного управління Держгеокадастру у Житомирській області. Рішення судів виконано. Протягом поточного року судами вже відкрито провадження за двадцять п'ятьма позовами окружної прокуратури на загальну суму п'ятдесят шість мільйонів гривень. Зокрема, з питань земельних відносин на п'ятдесят чотири мільйони гривень щодо площі земель сімсот сімдесят чотири гектари. У сфері охорони навколишнього середовища на суму вісім мільйонів гривень, у бюджетній сфері поза межами кримінальних проваджень на суму один і три мільйони гривень. Як приклад, господарським судом Житомирської області відкрито провадження в двох справах за позовом окружної